Під час Великодніх свят жодні правила та обмеження, які діють на території Тростянецької громади, не скасовуються. Про це повідомив начальник Тростянецького відділення поліції Юрій Юрченко.
З нагоди приближення пасхальних свят я вітаю всіх жителів громади Тростянця та її гостей з цим великим святом. І від імені поліції ГУ Н П в Сумській області хочу проінформувати, що обмеження, які діяли на ста-, на період дії воєнного стану, вони на пасхальні свята скасовуватися не будуть. Комендантська година, така, як була, вона залишається, тому богослужіння та освячування пасочок буде проводитися в неділю з шостої ранки, ранку. Всіх жителів Тростянецької громади хотів би попередити про те, що комендантська година діє з двадцять третьої години до шостої ранку, і прохав би на цей час не порушувати цю комендантську годину. Громадський порядок будуть охороняти співробітники поліції. Прохав би всіх прихожан не піддаватися на провокаційні дії будь-яких радикально налаштованих, скажімо так, елементів суспільства, поводити себе чемно. В разі виявлення таких провокаторів негайно телефонувати до поліції з метою їх перевірки та прийняття до них заходів згідно чинного законодавства.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.